Друзі, тепер у YouTube на каналі Шахи з гросмейстром Урочистістю Різноманіття та на своїх каналах у TikTok я буду розміщувати відео від підписників каналу, які фінансово підтримують канал, розуміючи, що я витрачаю свій час. Також від власників найкращого у світі шахового абонементу та від учнів школи. Це можуть бути шахові партії, якісь цікаві задачки або фрагменти партій, рекомендації від вас, ваші рекомендації, реклама вашої діяльності, і ціна на цю рекламу може бути від 0 до 5 тисяч гривень за домовленістю, в залежності від формату, масштабу і так далі. Також можуть бути відео з вашими питаннями або думками вголос. Відео з відгуками про роботу школи «Шахи вчимо перемагати». Відео з побажаннями, привітаннями або просто веселі чи цікаві відео на вашу думку. Друзі, дякую за співпрацю. Ваш міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро.